От і обратка. А чого не уходить соляра? Непонятно. От вам фільтри нові. Ну, зараз те, що закачало в Т Н В Д, воно і заглохне. Ха. І так, друзі, що могло служити такою причиною? Вон, бачите, ще не, ще не рівно працює двигун трошки. Тільки запустив. Міняв я, значить, фільтри. Тут ставляються такі резиночки. Ось вони, оці резинки. Значить, ці, що йшли в комплекті, вони трошки, трошки вужчі від заводських. Не можна придивитися. А навіть відразу візуально видно. О. Що оця трошечки менша. І коли я вставив фільтр, воно просто все перекрило вхід палива. Тут навіть самі ці фільтри, е, отвори більші. І все. І ще я виточив от такого болта. Цей вже, коротше, різьби немає. О. Ну, це я вирішив прогнати повітря. Ну, зараз буде видно, як він буде працювати. Все рівно замінив його і потрібно герметичніше змазати. Трошки пускає повітря. Солярочка трошки виходить. Ну нічого, зараз на герметик я посажу, буде надійніше. Ще в мене є тут такі прокладочки. Бо пускало звідси паливо. Тут різьби немає. Не можна було дотягнути. Ну, це, здається, проточив нового болта, ну все рівно. Теж щось трошки не те. От така була причина. Півдня голову ламав, морочив. Скільки на ютубі перешукав, ніхто нічого зрозумілого не міг сказати. Ну, а так, начебто, здається, працює добре. Ну, зараз ще зніму цей патрубок. Висверлю кращу різьбу. А можливо, іншого болта поставлю. Ще щось пошукаю, ще в запасах трошки є ще. Ну, а далі буде видно. От таке, друзі, було. Виточив такого болта.
Так, виточив такий болт. Ну, ще вирішив резинку поставити. Трошки щільніше буде. Підіжметься, воно там стане на своє місце. Ну, а тут різьби вже такої немає. Ну, я думаю, що щось з цього вийде. Трошки погода всі плани зіпсувала. Ну, нічого. Коротше, треба тут поміняти буде. Особливий. Лопнула різьба. А так все отлично вже. І наварить щось сюди, пересверлить. Коротше, треба щось придумати буде. Так, виточив такий новий болтик. Перерізав тут різьбу на крупнішу трошки. Ну, зараз попробую ще трошечки герметиком його легенько пройтися, щоб трошки щільніше було, щоб заповнило ці крупні щілини. Вже тут собі мітку поставив, щоб попало навпроти. Трошки таку вибірку зробив, щоб солярка поступала. І буду це все діло обжимати. От така проблема була. Ще плюс тут, чого солярка давала обратку назад, а не туди. Тому що е, я як підкачував, солярка звідси не поступала взагалі. Тобто форсунка скидувала, а звідси взагалі не йшло з тонкої очистки. Тому що тут були зажаті, тут де ці канавки йдуть, резинки стояли не заводські, а ці куплені з нового набору. Вони просто зажимали вплотну оцю шпильку, і не могла солярка піти під фільтр. І все. І от в цьому така причина була. Солярка мала поступати через ту резиночку. Да і все. От і в цьому проблема була. Ну, зараз це все діло буду обжимати, бо вже літрів десять солярки вибігло через оцю друню. Ніколи б не подумав, що через он, це я вже пробував щось, якийсь аналог зробити, ну все рівно, поки різьбу не перерізав. От тут воно свістало, бо різьби немає, не було дожати. Ну, коротше, не побачите, ну так воно і буде. О. Ну, різьби немає, воно вже таке злизане, там де саме було.
От така проблема була. Вже, я не знаю, цілий день мучуся. З дев'яти ранку, це вже буде сьома година вечора. Ну нічого, я думаю, дощ все-таки роботу перебив. Нічого. Солому не встиг, звичайно, забрати, бо промудохався. Але це таке. Ну, буду затягувати це все, покажу на роботі. Треба трошки повитирати його після цього всього. Бо тут все в солярці було. Це все позатягував уже. Обратку стало давати, як замінив цього болта. Да, солярки, звісно, перевів трохи. Ну нічого, і таке буває. Все, друзі. Пишіть коментарі на рахунок цієї роботи. А я буду складатися. Усім па-па-па-па.